Що потрібно знати батькам при хрещенні дитини? Коли у вас народилася дитинка і ви сповнені радості, ви, звичайно, думаєте про те, яке вибрати ім'я. І коли ви вже приходите до хрещення, у вас вже має бути обране ім'я. Далі ви повинні взяти собі для дитинки хресних батьків. Обов'язково ті батьки мають бути християнської віри. І також потрібно подбати заздалегідь, щоб і дитинці підібрати хрестик, і щоб був одяг зручний для того, щоб можна було звершувати таїнства, помазати ручки, ножки, грудики і спинку, щоб це можна було швидко відкрити і швидко закрити, щоб дитинка не переохолоджувалася. І обов'язково приходити до хрещення з вірою і з надією, і з повною покорою Богу. І хай Господь благословить вас і ваших новонароджених діточок. А які особливості хрещення найбільше вразили вас? Напишіть у коментарях.